А на скільки тікетів?
Нам перший треба.
Скільки?
Два. Вилізла. Показуй нам карточку.
Це карточка? А як її прикладати?
Да. Все, пока. Ось тут знаходяться всі переліки метро станцій і яка це зона. Тут тарифи. Тут карта. Ми зараз купляємо квиточки на електричку до Авейру. Ось така карточка для електрички. Також треба поповняти.